Всім привіт! Відкопав часник. І ось такі головки в мене чеснику того року. Садив я п'ятнадцять з половиною кілограм. Просушу, потім буду обрізати. І потім може вам зважу і покажу вагу. Ось така кількість чеснику. Є і такі головки, є і менші. Ось така кількість чеснику в мене вийшла. п'ятдесят три довжина і два з половиною три ширини. Ось така кількість чеснику. Тут ще є купка. Теж ось такі головки. І більші. І ось такі головки ще. Посадка є на відео. Кому цікаво, можете подивитися. Трошки погнило, але не багато. І тут ще є. Це у нас п'ятнадцять з половиною кілограм посадки. Пишемо, скільки у вас чеснику. У мене ось така кількість. Є ось такі ще головки. Пишемо коменти, чи вам не погнив. Є і ось такі ще маленькі, щоб не казали, що я вам показую суто великі. Ставте лайки, підпишіться на канал. Далі буде посадка полуниці в стаканчиках і на бугри. Всім до зустрічі. Ще раз вам тако покажу. Помаліше. Тут купка ще є. І там купа.
Пишемо коменти, чи добре зібрав. От деякий погнив. Ось такої площі. Тут у нас бурачок, ще маленький. Там цибуля. Тут картопля. Капуста. Кріп.